Вітаю на каналі, хлопці. Сьогодні займаюся крилами. Одну сторону вже зробив. Отак вийшло. Якщо видно, щас покажу. Це 12 арматура. Бачите, з самого верху приварено. Так іде. І аж донизу. Аж донизу, аж. Аж туди донизу. Ось зараз я на тій стороні покажу. О, так. Тут теж наварив на цій боковій, ось, бачите, теж пластину наварив. Ось так виглядає. Мертво стоїть. Тут болти. Поприсверлював, болти поставив. Бо воно тут так приварено, прислиняно тільки. Еле тримається тут. Еле-еле. Я не хотів варити, щоб тут не пошкодити ж краску. Якби варив, то прийшлось би перекрашувати щитки. Так прикрутив такими шляпками. Отак. І хорошо. О, от таке. Тут же фільтр, я показав, що поставив так. Прикрутив ящика на інструменти. Так виглядає, бачите. Доволі непогано вийшло. Висота дуже така. Ну, просто два угольника. Тут підрізав угольник, ось бачите. Тут підрізано на ці болти. Щоб це відкрутити кріплення, треба тут теж відкручувати отут цю подушку. Це кріплення знімати треба. Так, бачите. Угольники потім на углах там попідсилював. Ну, виходить отак, бачите. Кришка тримається, не падає, бачите. Раз. Раз. Ну, поки таке поставив, пластмасове, там далі буде видно. Бажане, звісно, желізне поставити, но там побачимо в процесі. В процесі експлуатації побачимо. Відламається, то поставимо щось друге. Таке. Так воно мені подобається, цей ящичок такий акуратний, хороший.
Не мішає нічого ніде. Так виглядає на тракторі, бачите. Височенько зробив. Бачите, так виглядає. Заведу, зараз покажу, як вібрацію крила. Бачите, крило не вібрірує ні грама. Мертво. Бачите, вібрації ноль. Можна танцювати на ньому. Бачите, вібрації нема взагалі. То був холодець. Вибіжало, зламати можна було. Отак. Таке крило. Так. Другу сторону я роблю. Ще там осталося трошки підварити. Тут хочу поставити на цих наконечниках масльоночки. Хочу такі. Це вони в мене такі масльоночки. Хочу просверлити дирочку і поставити масльоночки сюди. Тут я змастив, тут все добре. Такі масльоночки ще хочу тут. Так, болтик упав. Так, ця сторона знята. Зараз покажу, як вона виглядає. Так, ви бачите, кріплення я все залишив заводське, тільки підсилюю. О, нічого тут не відрізано, тільки підсиляно. Ось, бачите, ось я ще не приварив. Ось цей усилитель має бути ось так. Привариться. Ця шинка ось сюди привариться, бачите? На це, що нижче. Це верх, а це бік. Ось. Ось так привариться. То 5 мм. Такі пластини дебелі. Саме тут. Тут що у нас зроблено? Тут угольника я приварив, бачите. Звідси сюди угольник. Плюс іде ще сюди арматура. Бачите, ось вона арматура. Цільний, це 12 арматура.
12 арматура, ось вона, бачите, як йде. Ось, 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 ось. І до самого низу, ось сюди, бачите? Отак, якщо подивитися. Отак. Ось, бачите, наварено 12 арматура. І до самого низу. О. Тут уголок ось, це угольник. І плюс ще з цієї сторони буде підсилена оця частина. І ця буде намертво. Отаке. Бачите, тут теж болти. Це верх. Бачите, прислиняно. Прислиняно тільки чуть-чуть там. Це так. Зразу прикручуйте, бо відірветься. Замочок тут прикручений так. О, от такі справи. Дивіться, от я це вважаю саме найкращий варіант. Так я його бачу. Надіжно. Арматура, то що треба буде тримати. Отаке. Отаке вийшло. Так, що ще? Чим я займаюся? Зроблю крила, буду займатися фрезою. Хочу поставити на колеса. Ось такі в мене колеса є. Це від тої моєї першої фрези 1,40 м. Фрезу я продав, колеса лишив. Ну, кріплення на тій фрезі було приварене. І так воно з тою фрезою продалося. І тільки колеса з нього. Треба тут зробити кріплення. Труба є. Це четверка труба профільна. Це ось буду п'ятерку робити. З п'ятерки так. Так, тако. Відріжу кусок. Тут угольник. Упори зроблю. Тут два болти. Під два болти. І буде то, що треба. Кинув собі фрезу і погнав. Це дергання навіскою це до одного місця. Отаку фрезу я прикупив. Обалденно, мені фреза дуже подобається. Питали мене, що так багато масла влив, 8 літрів. Бо дуже великий тут, бачите, редуктор здоровий тут стоїть. Від 1,60 м редуктори вже йдуть великі. 1,40 м, 1,50 м ще йдуть такі менші редуктора. Там 5 літрів влазить. Тут редуктора вже здорові, бачите, які мощні.
8 літрів влив. Вище цього болта. Ну, десь отаку я влив. Отаку я влив масло. Фреза. Ось такий. КНР ТМ 160. Мініагро.